Дякуємо вам за вашу роботу, за те, що ви завжди йдете в ногу з часом. Ви сучасні, активні, продуктивні.
Ірпінській амбулаторії загальної практики сімейної медицини №3 10 років. У ювілейний день тут приймають не лише пацієнтів, але й подарунки, привітання і побажання.
Коробка така важка, велика.
Що це ви таке несете? Ну розказуйте нам.
Це буде подарунок на ювілейчик такий. Дуже сильно хотіли навчати своїх колег, да, тобто, і щоб не писати там десь на листочках або там на стінах. Це спеціальна досточка, називається фліпчарт.
І хоча ця амбулаторія зараз називається третьою, насправді це найперша амбулаторія, яку відкрили у місті 10 років тому за ініціативи тодішнього мера Ірпеня Володимира Карплюка. Інформаційне агентство ITV зафільмувало тоді цю урочисту подію.
В ірпінських лікарнях завжди весело. Навіть якщо ти не хворієш, просто приходь сюди погратись.
Була перша амбулаторія, яка відокремлена з'явилась в Ірпіні. Дуже було сприймати і пацієнтам, вони насторожено до нас відносилися, і ми не знали, що з цього вийде. А тепер наші пацієнти, дуже приємно, що вони кажуть, ми хочемо тут все зробити, і аналізи здати, і проконсультуватися, аналізи здати, УЗД зробити. Хочемо все у вас робити.
10 років тому лікарка-педіатр Жанна Лимар привела із собою у першу амбулаторію усіх своїх маленьких пацієнтів із тодішньої поліклініки.
Пацієнтів всіх своїх пам'ятаю, так, як звати, де живуть, і навіть коли там я йду там на виклик, я можу піднятися закритими очима на поверх, знаю наліво чи направо. І папу, і маму як звати, і бабусів, і дідусів, і всі вони мене знають.
А скільки ж у вас пацієнтів?
900.
У 2015 році роботу тут розпочинали 4 лікарі. Вони обслуговували 8 тисяч пацієнтів. Зараз в амбулаторії працює 8 лікарів і вони обслуговують майже 10 тисяч пацієнтів.
Щодня в амбулаторію приходить більше 100 людей, звертаються за допомогою. Це не обов'язково, що люди приходять до нас, але вони телефонують. У нас є два номери телефона реєстратури. Потім у нас є Viber, ми також спілкуємося з пацієнтами.
За 10 років амбулаторія стала сучасним медзакладом повного циклу – від здачі аналізів до повного обстеження пацієнтів. А недавно придбали тут нове обладнання і можна зробити навіть УЗД.
Ми можемо надати нашим пацієнтам таку допомогу, як під ключ. Тобто, якщо є в тому потреба, ми можемо надати і первинну допомогу, і при тому мати можливість додатково дообстежити більш детально пацієнта.
З усього видно, атмосфера в колективі доволі дружна. Медики відкривають таємницю, кажуть, від самого початку тут діють два особливі правила.
Ти зайшов, і всі тобі посміхаються. І ти маєш у відповідь також посміхатися.
Так, це перепустка на роботу.
Звісно.
А ось це друге обов'язкове правило медиків. Думаєте, у них такі медитативні танці у перерві між прийомами пацієнтів? Насправді зараз бачимо флешмоб про антисептичне миття рук. І тут є своя специфіка.
Є 7 позицій, які одна за одною ми кожну фалангу, всі руки, кісті вимиваємо для того, щоб всі наші на шкірі не залишалося ні жодного мікроба.
І це так щодня?
Це не то, що щодня, це 20, 30, 40 разів на день. Ми це робимо.
Медики кажуть, пацієнти часто думають, що лікарі не хворіють, не народжують і не ходять у відпустки. Насправді ж лікарі теж люди, тому у цей ювілей згадують нестандартні бажання і мрії на наступні 10 років.
Всі, хто хочуть, сходять в декрет, хто зараз в декреті, вийдуть, що у нас в амбулаторії буде багато кваліфікованих спеціалістів, можливо, ми відкриємо ще якісь напрямки, крім УЗД. І сподіваюся, що всі наші пацієнти, які знаходяться за кордоном, дітки, дорослі, повернуться після перемоги, і у нас буде багато-багато дітей, нам треба буде брати ще одного педіатра.
Зазвичай люди прагнуть ще й збільшення зарплат, але тут медики надто скромні.
На даний момент не тільки ця амбулаторія, всі наші 10 амбулаторій отримають достойну заробітну плату, і таких заробітних плат в комунальних закладах медичних області і навіть, я думаю, і України є мало. Я думаю, що до європейських нам уже недалеко.
Нагадаємо, зараз в Ірпіні вже функціонують 7 амбулаторій загальної практики сімейної медицини, а загалом в Ірпінській громаді та селищі Гостомель працюють 10 амбулаторій. У цій мережі задіяно близько 200 медичних працівників.